Коротше, народ, тільки що, тільки зайшов на три плазу, у мене тут купу всього скупили, але це не найголовніше. Найголовніше те, що я все-таки хочу знайти нового годліка. Новий годлік буде насправді дуже-дуже серйозний, солідний дядько. Не можу звідси подивитися його статистику і взагалі, що він там взагалі може, але я обов'язково її гляну уже на самому івенті, коли буду дивитись на кейси. От, е, я би сам по собі ще попродавав дуже багато всяких-всяких персонажів, тому що, по суті, мені треба геми і треба їх дуже багато, тому що, по суті, мені треба купити нового годліка. Він е, все-таки стоїть багато. Він прям не з дешевих. Прям ой-ой-ой, як не з дешевих. І треба буде щось даже повиставляти на продажу. Але такого ось дивлюся, та й по суті нема що виставляти на продажу. От прям взагалі, типа, нема що ставити на продажу. Купили Астро у мене, це теж дуже хорошо. По суті, інвентар у мене повного бомжа. Я не знаю, <laughs> просто, просто якась ерунда у мене тут продається. І взагалі є в інвентарі якась ерунда, взагалі, яка нікому тупо не потрібна, на жаль. Нема в мене великого ресурсу юнітів зараз. На жаль, але якщо у вас теж немає юнітів, то ви можете їх прикупити в моєму магазині, який знаходиться по посиланні в описі. Ви просто заходите в Телеграм, в бота, там купуєте, все чітко, все дешево, можна купити геми любого юніта з цієї гри, любого юніта з скібіді Тавердефенса. Ну, ні, скібіді Тавердефенса не любого, бо там ще їх поки не багато, але вже можна купити реально класних персонажів. В общем-то, трошечки чуваків ми на продаж поставили, я би зараз залетів е, в лобі, тому що в лобі є пошта. І на пошті мені висилають якісь подаруночки, подивитись, що взагалі там у мене є. Що я можу... Можу. Що я можу там собі забрати і, можливо, навіть продати, якщо в мене їх уже збереться багато. Ну і само собою побігати по триплазам, пошукати нового годліка. Кстати, Guardian Clockman, диви, таймкейси, прикольно. Вони, кстати, опять подорожали, чи що, я чорт його пойми, що там робиться. Астро подарували, секретного агента, ще таймкейс, сігнутий, прикинь, сігнутого кейса відкриємо сьогодні. Або може продамо. Може продамо, залутаємо Бабето, Камера Вумен сігнута непогано. Мейс Камера Вумен теж хороша штука, гемчики. Е, ще одна Камера Вумен сігнута, обалдеть. Чувачки, ще таймкейс, діджейчик сігнутий, кстати, маленький. Камера Спайдер сігнутий, обалдеть. Де ви берете ці сігнуті речі? Я би, звісно, зібрав весь сігнутий інвентар, у мене вже дуже багато сігнутих всяких предметів, і це реально було би круто. Кстати, ще один вчений, який гроші дає. Класік чел, короче, ну купа всього. Ще один павук, ще по гемів хтось кинув, ще кинули годліка, обалдеть. чотириста гемів, грін лазера, ще один гвардіан, ще одна камера вумен, правда, не сігнута, ще вчений механічний чел сігнутий. Дай геми. Ну на геми. Скільки ти й дати? Тисячі дві тобі хватить? Ну тако чисто на ход ноги. На, тримай. <laughs> Да. Ну, дякую всім за подарунки, братва. Реально дякую. В общем-то, трошечки, трошечки ми зібрали. Що б я хотів зробити? Таймкейс у мене є сігнутий. І щоб я його случайно не відкрив, ось він перший. Я б його виставив на продаж. Но я не думаю, що комусь треба сігнутий таймкейс. Вообще взагалі. Диви, тільки зайшов, у мене вже вченого меха купили, якого я виставляв ось буквально недавно. І це дуже-дуже хорошо. Правда, нового годліка сильно не зустрінеш на трейдплазах. А, зустрів сто двадцять тисяч. Ну це для нього трошки дорого. Я би пошукав щось до ста тисяч, якщо я би міг це зробити, було би супер. Якби я знайшов його реально. Так, де там сігнутий цей кейс? Давай його попробуємо продати за двісті. Хоча, блін, я просто його відкрию случайно, понімаєш? Давай двісті дев'яносто дев'ять просто виставимо, можливо, комусь він буде потрібен, я не знаю. Так, е, павука двісті дев'яносто дев'ять, let's go. Тому що дуже багато. А у мене два сігнутих павука. О, нічого собі. Це реально солідно. Токсики у мене вже знову назбиралось купа, знову пилок купа, ці чели, ці чели малі. Грін лазер. Непогано, давай виставимо. Бемс, let's go. Павука. Ну, у мене, кстати, ще є місця, да. Значить, ми ще можемо багато кого виставити. Ми ще годліка можемо поставити за двушку. Ми ще ще одного годліка можемо поставити за двушку, це не хило. Що ми ще можемо зробити? Вченого, типа, ну, десь за п'ятсот дев'яносто дев'ять можна виставити. То чотири тисячі, то не його ціна, я думаю, його ціна трошечки менша все-таки. І, само собою, я ще хотів когось виставити, тільки що й забувся. А, ось цього гвардіана за шістсот. Бо він все одно в ціні почне падати зовсім скоро, він уже падає жорстко. Хоча він і прикольний чел. Так, і що по новим годлікам? сто п'ять тисяч. Оце вже трошки цікавіше. Давай попробуємо йому кинути трейд. Типа ось Roblox. Ось цей чел. Ага, у нього висить якийсь трейд. Щас ми йому кинули, можливо, він прийме. Давай йому напишемо, мені надо нове годлік. Давай, типа, за сто ка. Давай за сто тисяч заберемо. Ну, як варіант, чисто, за сто штук. Каже, добав. А що тобі добавити? Давай я тобі добавлю павука сігнутого. І давай камера вумен сігнуту добавлю, ось. Ні, відмінив, диви. Бач, він не хоче торгуватись взагалі. сто п'ять тисяч, він чисто не хоче торгуватися. Це дуже-дуже жорстко, бо я не хочу сто штук за нього давати. Це реально багато. Це реально купа грошей. Блін, ну сто п'ять тисяч, це якось наче й дороговато, як на мене, поняв? Я от не знаю, можливо, можливо взяти і трошечки ще пошукати. Ми ще ж особо не шукали, поняв? Можливо, я ще щось познаходжу. Щас ми ще трошечки повиставляємо на продаж, всяке разне, щоб ми могли бігати по плазам і все в мене продавалось. Оцього типа продам, оцього виставлю на продаж. От, і погнали тако по трейдплазам, пробіжимося. Можливо, я ще щось знайду. Бо, по суті, ну, це собі, це тобі не новий ультимейт, якого ти чорт де знайдеш. От, але якщо я знайду нову ультимейта супер дешево, ну там типа десь в районі дев'ятсот тисяч гемів, от, <laughs> там сімсот, вісімсот, то я її обов'язково заберу. Так, ультимейтів нема, годліка нема. Все, поняв. А кейси? По сімдесят дев'ять. Та ну його в баню. Ні, мені так. Я, я не готовий за такі гроші купувати кейси. Звісно, хотілося б повідкривати трошки, но ні, ні, не сьогодні. За таку кількість гемів я кейси не готовий купувати. Ще, кстати, чуваки відкривають жорсткі кейси з хайперами. Що йому випаде? А? Випав пилка, жесть. І тут пилка. Обалдеть. Ні чорта жорстко не падає. Кстати, кейс за сорок п'ять, це прикольно. Давай заберемо. За сорок п'ять, за п'ятдесят я готовий їх просто скупляти, щоб вони в мене були. Ось, кстати, мій тепер висить, поняв, бо я все поскупляв. <laughs> У мене ще щось купують тут, поняв, а я купую по сорок п'ять. Це, кстати, мій кейс, да? За двісті дев'яносто дев'ять, да, це мій висить. Ну він сігнутий, чуваки, хай висить в топі. Я щас буду скупати ті, які дешевше, щоб мій в топі висів і щоб вони бачили його, бачили. Так, ультимейта нема, а, шефа нема, на жаль. Це дуже-дуже-дуже прикро. За шістдесят не сильно хочеться купувати, годліка нема, блін, ну... Що ж поробиш? Що ж поробиш? Камера вумен по гемчику, сігнута шістсот дев'яносто дев'ять. Можливо, комусь треба сігнута, бо в мене їх, блін, багато, як я поняв. Дві, три, чотири штуки. Оцього давай за Гем? Ага, поняв, все. Давай, коротше, за триста дев'яносто дев'ять її виставимо. Просто тако чисто, щоб вона висіла. У мене слотів і так багато. Я можу не паритися, можу виставляти взагалі все. Оцього типа можу поставити там за двісті дев'яносто дев'ять, він теж прикольний. У нього ДПСу там щось багато, поняв. Оцей тип теж класний, його можна поставити за вісімдесят дев'ять, таку попробувати чисто, щоб у мене всі, всі речі висіли на продажі і все було чітко. Ну, ультимейта нема, шефа нема, погнали далі. Я би хотів шефа купити в ідеалі до ста тисяч гемів. Це ідеал. Просто можна за дев'яносто, вообще можна і за вісімдесят, но саме краще це до ста тисяч, звісно, по-любому. Так, таймкейси дорого. Ого, оце ти тип вообще загнув. За те, що воно сігнуте, ти пішов, заплатив якомусь ютуберу, щоб він тобі сігнув, дав йому якогось годліка зверху, він тобі підписав ту штуку, і ти вже його продаєш за ікс п'ять від ціни його. Це дуже жорстко. Це дуже жорстко. Це ти, чувак, наглий капець. Ультимейта нема, годліка нема. Погнали далі. Ми щас по-любому повинні це знайти, і я сподіваюся, що ми по-любому і знайдемо цього чела. Просто, ну, за якусь, можливо, іншу ціну. Даже якщо я ось просижу щас двадцять-тридцять хвилин і не знайду нічого, то я вже піду і куплю за сто тисяч або за сто п'ять. То вже буде неважливо для мене, головне, що я його просто піду і куплю. Бо я його хочу ще й затестити, розумієш, в чому вся справа? Мені прям цікаво подивитися, що він може. Бо в нього там дуже багато різних ста-, різних статів, поняв? І він реально класний тип. Так, ультимейтів нема, годліків нема. Жесть. Жесть. Просто ніхто нічого не хоче продавати. Так, у мене висить ще купа всього. Можливо, я ще щось можу і виставити. Можливо, я ще щось можу і виставити. Давай подивимося, що б я такого ще виставив. Титан Бані Чел. двісті дев'яносто дев'ять. Погнали. Такий тип у мене ще не висить. Сіністр у мене два і сігнуті. Оцього можна виставити там за дев'яносто дев'ять, я думаю, за сто п'ятдесят його там ніхто брати не збирається взагалі. Так, що там появилось щось у мене? Ультимейтів нема, годліків нема. Окей, погнали далі. Ну, прикинь, мені би просто крутого годліка, і було би супер. Я би просто з кайфом гамав би собі. Так, сімдесят гемів, пем-пем-пем. Ультимейтів нема, годліків нема. Значить, ми звідси свалюємо. І йдемо на другу трейплазу, на яке, можливо, щось і є. Бо тут чуваки, кстати, при гемах, ось в когось навіть шістсот сорок тисяч є. шістсот сорок тисяч гемів — це тобі не хухри-мухри. О, за сто п'ятдесят появився. Ну, сто п'ятдесят то дорого, поняв. Ну, можна, ну, можна просто попробувати кинути тобі трейд. Е, аму, да? Аму. Бенц. Не хоче він трейдів, ну ладно. На жаль, на жаль, на жаль, на жаль, ціна дуже висока. За такі гроші ми купувати не збираємось абсолютно. Бо на других трейплазах висить даже по сто п'ять тисяч. І там він не один за такі гроші продавався, тому, в принципі, то не є проблемою. Я можу його піти і купити. Або купити в моєму магазині. <laughs> Він там теж, кстати, продається і спокійно можна його там взяти. Просто хочу за геми купити на трейдплазі. Да, ну нема. Нема просто, нема тупо в наявності. І дуже цікаво, ми знайшли шефа, але за сто дев'ятнадцять тисяч це трошки дорого. Трошечки мені це не підходить. У мене, кстати, скупили чуть-чуть токсиків. Я пропоную виставити ще раз їх на продажу, тому що нехай потихеньку мене їх забирають, а то в мене їх прямо вже зібралось купа. Мені вони, якщо чесно, не треба, але гемчики з них залутати можна. У мене ще тут щось поскупали, кстати, но що в мене купляли, я так і не поняв. Можна і пилок повиставляти. Пилок теж, кстати, купили. Ну, це понятне діло, що їх будуть купувати, бо вони дешеві. Можливо, хтось надіється на те, що вони будуть ще дорожчі.
Давай попробуємо за одинадцять цього малого впихнути. Можливо, комусь він надо. Так, ще раз провіряємо. Ультимейтів нема, годліків дуже дорого, дуже дорого. Поки що мене це не влаштовує, ця ціна абсолютно. Годліків нема, ультимейтів нема. Ну, в принципі, ось якось так відбувається мій пошук і абсолютно нічого не знаходиться. Щось у мене поступово чуть-чуть купують, але цього, звісно ж, тупо недостатньо. Зато класік камерамена купили за дев'яносто дев'ять гемів, хорошо. Годліка нема, ультимейта нема. Да, конечно, да. Де той класік? У мене їх трошки є? У мене їх прям нормально, чувак. То ще ціна на якогось якась жорстка на нього. Можливо, тут чуваки дикі. Давай по сто п'ятдесят їм їх посливаємо. Цього типа можна тако за сімдесят. Попробувати сімдесят сім продати. Можливо, комусь він надо за такі гроші. Я не знаю. Так, ще раз перевіряю. Ультимейтів нема, годліків нема. Давай далі. Диви, діджейчика малого даже за одинадцять гемів купили, але... О, сорок дев'ять кейс, це хорошо. За сорок дев'ять я готовий їх купувати, за п'ятдесят готовий купувати. От дорожче не сильно хочеться купувати, але іноді купую, бо все рівно кейсів відкривати треба. сто десять тисяч. Давай попробуємо з ним поторгуватись. Так, мені треба новий годлі. Го дев'яносто дев'ять ка. Отако. О! Все, чувак! В нього він висів сто десять тисяч, ми просто... Він відмінив! Ти чорт смердячий! Ти лисий! У мене ліпрікона, кстати, купили. Давай йому напишемо why, bro. Чому, bro? I want сто ка. Давай йому go дев'яносто дев'ять ка and unit. Типа дев'яносто дев'ять тисяч і якийсь юніт. дев'яносто дев'ять тисяч і давай йому кинемо, типа там спайдера, кинемо йому діджея сігнутого, кинемо йому щита і, наприклад, е- презента. Отак от. Можна навіть йому кейса сігнутого подарити. Отако. Сіген. Давай, братуха. Братан, давай, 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 давай. О, кинув, кинув, кинув. Let's go, братан. Давай, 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 давай. Та чо він відміняє? Ну? Окей, окей. Go сто ка. Все, давай, братуха, просто сто тисяч я тобі даю. Все, от за сто тисяч він готовий. А коли йому юнітів зверху накидав більше, ніж на тисячу, то він уже не готовий. Ну що за тупость? Все, бо він його дуже довго продавав за сто десять тисяч, його ніхто не купував. У мене лишилось п'ятдесят вісім тисяч гемів. Просто наскільки це мало, але у мене появився новий шеф. Супер. І тепер у нього, дивись, якийсь Д П С десять тисяч, він ще хілить на півмільйона, якусь двіжуху робить. В нього Д П С ще іншого тридцять тисяч, кулдаун нуль п'ять, ренжа шістдесят, демедж п'ятнадцять тисяч і ще ренджу бустить. Прикинь, він вообще прикольний тип. Не знаю, наскільки правильно я зробив, що я його купив взагалі. От, бо цей ренджу бустить, е, тут, кстати, не показує, але він на десять відсотків бустить, цей бустить на п'ятнадцять. Тобто цей прикольніший чувак, він реально класний. Давай дивитись далі. Получається, потім я беру ем, вченого на гроші, напевно. Або ні, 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 я беру Санту, е, я беру діджея, я беру Хайпера, я беру... Кого я ще беру? Кого я ще можу взяти? Я беру Астро. Блін, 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 почекай. Е, мені, значить, вчений не надо на бабки. Мені надо...
Міні-сігма. Отакий чел. І тепер отаким, отакою двіжухою я можу пошурувати в Endless Mode і попробувати бахнути рекорд. Ну, свій хоча б особистий рекорд. Можна спробувати бахнути. Як варіант. Пробуємо? Я думаю, коли в мене появиться ультимейт, я вообще попробую жорсткий рекорд бахнути. Но ото чотири години, чи скільки там чуваки сидять по вісім годин, я не готовий сидіти. Але отако чисто попробувати Endless Mode рекорд якийсь жорсткий бахнути. Свій особистий. То можна спробувати. Давай бахнемо Coin Boost. Отако чисто на годиночку бемц. І погнали, пошуруємо в Соляново. Попробуємо щось зробити. Я вже дуже давно не тестив Endless Mode, можливо, там взагалі мапу поміняли. Но я щось думаю, що її не міняли. Бо якщо там ще й мапу поміняли, то ще жорстко. Ні, мапу не міняли, слава Богу. Значить, ставимо Санту, нажимаємо автоскіп, не паримося абсолютно. Let's go, let's go. Я готовий жорстко валити. Я готовий навіть екстра гроші взяти, отако поставити ще одного Санту, отако бемц. Щоб взагалі не паритись, у мене вже дві санти, двісті баксів дадуть, я поставлю третього, та й буде супер. Типу, у мене на другій хвилі буде три санти. Все чітко. Оце кайф, чуваки. Диви, який він. Він маленький, горить, поняв, у нього ренжа чітка. Ну, він вообще прикольний тип. Ми обов'язково його затестимо. Зараз прям. Ну, поки що в мене на нього бабла не хватає, але ми затестимо. <laughs> Хе-хе, по-любому. По-любому він якийсь жорсткий перець. Просто я впевнений в цьому максимально. Давай, братва. Давай, давай, давай. Я хочу бути реально солідним челом. Так, отакого качаємо, отако качаємо. Сотня в мене лишається. Мені дадуть зверху сто і ще триста. чотириста, в мене буде ще сто, п'ятсот буде, значить можна буде поставити тут міні-сігму. Отут, от, отако десь. Отако. Я думаю, що можна буде. Давай, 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 Саня. Хоча, кстати, ми можемо отакого ще за п'ятсот прокачати. Щас попробувати бахнути автоскіп і сразу поставити міні-сігму. Отако тута. Давай, автоскіп все одно встигну зробити. Все одно встигну зробити. Давай. Все щас буде, да? Давай, бемц, є. Як я підгадав. І тебе за двісті вкачую. Та ти що, просто кайф. Просто шалена страта. Зараз побачимо, наскільки класно в мене буде все виходити. Бо виходить, що його можна юзати замість ліпрікона. Бо він так же само дає ренджу. Він так же само дає ренджу. Правда, він, походу, б'є тільки одного персонажа. Ліпрікон б'є, звісно, більшу кількість персонажів. Але все рівно. Все рівно це дуже потужна штука. Побачимо зараз, як воно піде. Побачимо, наскільки далеко ми дійдемо. Чисто на повному автоскіпі. Повторю, я не буду його вимикати, я саме буду пробувати на автоскіпі жорстко валити. Кстати, оцього, мабуть, ми пропустимо. Да, ми його пропустили. Ну, нічого страшного. У мене там ще хп багато. В общем, все супер. Тебе за вісімсот підкачуємо. От, все в нас, все в нас дуже-дуже хорошо. Цього діджейчика я не знаю, чи є сенс поки що ставити. Я думаю, що нема ніякого, краще тебе за штуцер підкачати. Ну просто, просто взяти і підкачати. А потім втулити сюди Астро. Він буде жорстко валити. Цього шефа теж потім втулити. Бо він маленький, і походу він залізе дуже багато куди. І буде в цілому все супер чітко. Прокачуємо потихеньку Сант. Я дуже радий, що в мене з'явився цей шеф. Це реально солідна така двіжуха. Новий годлік. Я сподіваюся, він в ціні не буде жорстко падати, тому що я все-таки його дуже дорого купив. Ну, сто тисяч це не дуже дорого, але в цілому це нормальна ціна поки що для нього. Будемо бачити, чи падає вона чи ні. Ну, поки що я сподіваюся, що вона не сильно падає, і поки що я сподіваюся, що все буде супер. От, кстати, на десятій хвилі треба буде вже по-хорошому прокачати міні-сігму. От, але я сподіваюся, що ми це якраз і зробимо. Мені вистачить грошей, мені вистачить всього абсолютно. Поки що ми вкачуємо Санту, але трошки не хватає бабла. Все, тепер хватає, вкачуємо тебе за штуцер, і в мене ще й буде зараз штуцер, щоб прокачати ще одного.
Одного нашого кента. Фух, це солідно, братва. Я такий радий, що в мене з'явився цей юніт. Хочеться, звісно, ультимейта. Дуже хочеться. Але поки що, поки що це занадто дорого, і поки що ми ось літали по трейдплазам, ми не бачили жодного, так що я навіть не знаю, що робити. Кстати, ти якось лагано б'єш його, диви. Ти його взагалі не, да- не задамажив толком. Це странно дуже. Дуже странно. Ну, прокачка за дві тисячі п'ятсот кошт, ну, такого жорстко йому бустить всього. У нього буде тисяча, у нього буде чотири тисячі Д П С після цієї прокачки. Це солідно. Це дуже солідно, якщо чесно. І хочеться прям, хочеться прям тебе прокачати. чотири тисячі Д П С, в тебе Д П С буде три. М, да, все-таки краще міні-сігму прокачати. Все-таки краще прокачати міні-сігму, чим поставити Астро. Так, треба прокачати міні-сігму жорстко, бо зараз пропустимо цього босика, а нам його пропускати не треба. І треба прокачати ще ще Санту по-хорошому. Чи встигну я? Встигну, да, все чітко. Так, вісім тисяч у нас назбиралось, ми тебе обов'язково зараз підкачуємо. Ставимо тут Астро, бо його прям треба поставити десь, почекай, ні. Ставимо зараз е, отут діджея по-хорошому. Потім тулимо сюди поряд е, шефа, хотілося би затулити. Давай поставимо. О, диви, він clock спайдерів викликає! Обалдеть, так тебе треба було не тут ставити, напевно. А хоча ладно, ладно. Так теж нормально, ти кидаєш бомби жорсткі. Давай Астро, отут ми поставимо. Все чітко, боже, яка в нас стратегія жорстка. Оцього типа мене прокачувати, він може зупинити. Rewind toilet, а ну. Я нажав кнопку. Що ти робиш? А чорт його пойми, що він робить. Ну, кстати, К Д, Шеф Клокман rewinds one toilet back. А, він одного туалета розвертає на старт. Це жорсткий персонаж. Це дуже жорсткий, чуваки, персонаж. Він прям клас. Це, виходить, іде бос, поняв? Іде бос там на сто п'ятдесятій хвилі. Доходить сюди, тако, поняв, десь сюди, поняв? Ти нажимаєш кнопку, він розвертається, йде назад тупо. Це обалдеть, яка класна штука. Так, треба обов'язково прокачати ще Санту далі. Бо зараз ми по-любому дефать будемо. Він ось, кстати, спавнить clock спайдерів, тільки він спавнить їх з якою то кулдауном з яким. У цього, кстати, не сказано, з яким кулдауном він їх спавнить, но я думаю, що коли ми його прокачаємо, то будуть набагато крутіші кулдауни. Давай подивимося, як цей clock spider буде діяти. А, він просто тупо тараниться, як і в інженера. Коротше, цей юніт — це інженер плюс е, Клокмен, плюс Ліпрікон в одному. Коротше, він реально імба. Реально, без шуток імба. Ми його ще ще підкачаємо, побачимо, що буде відбуватись далі. Но я впевнений, що він реально солідний дядько. Він реально солідний дядько. Коротше, народ, підзбиралось у мене трошечки грошеняток. Давай прокачаємо діджея на максимум. І, само собою, зараз було би по-хорошому вистроїти тут купу хайперів. Без цього тупо нікуди, звісно. Але трошечки я провтикав цей момент, і зараз я, скоріш за все, їх не зможу поставити рівно. На жаль, на жаль, на жаль, на жаль. Але я сподіваюся, що все буде добре і все буде реально кайф. Так, поки що у нас все в ренджі. Давай отут ще може зможемо його десь поставити. Да, давай поставили. Хорошо, його достає. Якщо що, ми ще шефа вкачаємо, все буде чітко. І само собою, Давай ще попробуємо кудись втулити. Отут ось ми ще зможемо втулити. І ми його реально поставимо, тому що він буде доставати. Бо шефа ми прокачаємо, все буде чітко. Поки що так, давай якогось тебе, наприклад, прокачувати зараз жорстко дуже. От, щоб ти реально демеджа вкидував. І само собою зараз підкачаємо цього клокмена. дві тисячі п'ятсот, шість тисяч, вісім тисяч і дванадцять. Далі вже п'ятнадцять іде тисяч, і скоріш за все прокачка буде реально максимальною. Да, це максимальна прокачка вже за п'ятнадцять штук. Ренжа просто неймовірна в цього у діджея. Він реально достає багато, багато достає. І буде доставати ще більше просто. Це супер дикий юніт. Уже будуть виходити клокспайдери по триста тисяч хп. Це обалдеть. Все, прокачали, тепер по півмільйона будуть виходити. Це жесть просто. Яка дика двіжуха. Міні-сігму він прокачав жорстко, Астро він прокачав жорстко. У нього радіус сімдесят чотири сімдесят п'ять, буде сімдесят п'ять радіус, а, за, а по стандарту у нього шістдесят п'ять радіус. Коротше, дуже дико, дуже дико. А, ні, не буде, почекай, це вже п'ятнадцять відсотків, у нього просто сімдесят чотири сімдесят п'ять. Я ж уже допрокачав цього клокмена. І ось, походу, да, пішов новий. Ось новий пішов. Півмільйона хп просто. Півмільйона хп павук. Ти прикинь, ми, ми щас вообще дойдемо мега далеко. Просто мега далеко дойдемо. В итогі, щоб нам супер далеко ще доходити, треба допрокачатися до, получається, максимального рівня в Endless моді. Це зробити зараз не так складно, тому що треба просто дочекатись вихіднів, коли вони дадуть якийсь ікс два. Кстати, а, ні, і вихідні вже пройшли, я не пам'ятаю, чи вони давали якийсь ікс два. Мабуть, не давали, мабуть, вони вже не дають. Но в мене все рівно є зільки на ікс два, так що ми в будь-якому випадку дійдемо супер далеко. Ми шуруємо просто на жорсткому автоскіпі, проходимо реально далеко. І, кстати, таке відчуття, наче ми повільно якось проходимо. Ну, можливо, мені здається. Головне, щас хайпера одного вже викачали, щас і остальних повикачуємо. Це взагалі не є проблемою. Грошей у нас є. Грошей реально багато. Цей шеф просто імба. А скільки їх можна ставити? Їх можна багато ставити, да? Да, їх можна багато ставити. Тут же ж нема такої фішки, що можна тільки одного юніта поставити. Якогось определенного. Їх можна ставити багато дуже. Ну, трошки просрали грошей, але нічого страшного. Нічого страшного, тому що у нас і так все в шоколаді, чуваки. У нас жорсткі юніти, просто максимально жорсткі. Як же ж ренжа просто далеко достає. Це прям реально кайф. Оці п'ять відсотків зверху вони просто додають ренжі нормально. І ще й павуки по півмільйона ходять. Вони ось диви, просто павуки йдуть і їдять чуваків. По півмільйона це немало. Це багато. Давай тебе підкачаємо. Нам треба ще жорстко підкачувати чуваків. Кстати, народ, мені одне цікаво. Раніше на хвилі дев'яносто ставало складно, і скібіді туалети доходили десь плюс-мінус сюди, можливо сюди, можливо сюди, залежить від того, як ти поставив хайп. От тепер мені реально цікаво на дев'яностій хвилі провірити, куди вони зможуть доходити. Чи вони будуть ще досі стояти на спавні, чи ні. Коротше, як це все буде відбуватись, я не знаю. Але ми обов'язково затестимо, тому що ми вже зовсім скоро туди і підійдемо. Насправді, я прям готовий тестити, готовий йти супер до кінця, до фінала, дивитися, що буде проходити далі, бо в мене вже є получається, чотири хайпера викачані на максимум. Остається викачати міні-сігму, ще два хайпера, доставити ще купу хайперів, можливо, навіть поставити ще одного астро. І, можливо, навіть ще одного клока треба буде поставити, просто тільки сюди десь нижче, можливо. Ну в нього і так радіус супер шалений. Супер шалений радіус, чуваки все рівно будуть виходити. Просто я думав, щоб виходило більше чуваків, ну чи є сенс, бо вони все-таки по півляма, але півляма теж солідно, в принципі. Півляма — це сума така, ну цифра прям реально дика. Давай підкачувати ще чувачків наших. Реально треба це зробити. Потім доставити ще нормально хайперів відразу. Відразу всіх поставити, щоб просто забити слоти, можливо, ще одного астро втулити і виставити його на е, не на ферста, а на найсильнішого, щоб він бив всіх просто. От, і пам-пам-пам-пам-пам. Давай підкачувати потихеньку, потихеньку, помаленьку, бо все капець. Хоча ми зараз справляємося вообще суп. Ну, чуваки реально тупо нікуди не доходять. Вони як доходили зараз, так і доходять. Так, диви, ось все потихесенько, помалесенько, вони вже доходять аж до сюди, уже усипили двох хайперів. Оце реально зараз, можливо, буде халепа чуть-чуть, а можливо і ні. Можливо, ми ще задефаємося спокійно і взагалі не буде ніяких проблем. Хто зна, хто зна. Давай помалесенько зараз їх дубасити конкретно. Все, винесли, диви. Все чітко. Клок Спайдер аж сюди дійшов уже, на базу чисто прийшов. Диви, просто прийшов на базу тип. Це реально клас. Просто сімдесята хвиля, вони ще сидять на спавні. Так, всі хайпери в мене викачені. Тепер дивись, получається, у мене є шеф. Мені щас прокачати сігму. Все чітко, радіус просто шалений, це супер. Потім, що мені треба ще? Мені треба, получається, поставити ще одну астро кудись сюди. Є такий момент. Давай виставимо його на стронгеста, прокачаємо на максимум. Все чітко. Тепер я можу виставляти купу хайперів. Все, let's go. Я заходжу, починаю виставляти купу хайперів. Купу, купу хайперів. Почекай, тільки мені треба виставити оцей радіус. Let's go. Отако. Потім виставляємо ще радіус, ставимо ще хайпера. Диви, не поставився хайпер. Диви, не ставиться хайпер, е! О! Є такий момент. Ставимо ще тут одного. І я можу ще одного юніта поставити. Давай це буде теж хайпер. Ось тут. Все чітко, супер. Тепер, можливо, кстати, краще було б їх тут ставити, а не тут. Ну, хто зна. Вони, кстати, в, в радіус Клокмена попадають, шефа. І все чітко. Тепер, виходить, я просто беру, прокачую ще далі хайперів. Потім в подальшому я зможу ще продати три санти, поставити ще три хайпера. Я не знаю, чи в мене встигне це зробитися. Просто вісімдесят друга хвиля, вони сидять на спавні. Це капець. Так, дев'яносто перша хвиля, друзі. Вийшов бос дев'яностої хвилі, і він просто стоїть на місці. Диви. Раніше б ці юніти доходили десь ось посюдова, понімаєш? А щас тупо ми їх дефаємо максимально жорстко. Хайпери жорстко прокачані. Реально прям дико. І я їх далі тупо сижу, прокачую, і все максимально стоїть хорошо. Ще виходять клок спайдери, короче, астро чели зупиняють, діджей радіус великий, шеф клок просто чіткий тип, він далеко дамаже. І дамаже теж нібито не одного. У нього range boost. Ні, він підриває, но скоріш за все він підриває не одного. Ось, кстати, пошурували глічі, дев'яносто шоста хвиля, зараз, можливо, все закінчиться, але дивись.
Поки що все супер, поки що все хорошо йде, диви, ми проходимо. Вообще даже хорошо проходимо. Так, прокачуємо хайпера ще на максимум. Давай цього вже потихеньку викачувати, щоб все було супер. І диви, дев'яносто восьма хвиля, ми шуруємо. Максимум у мене виходило доходити таким образом десь до сто третьої, можливо, сто п'ятої. Щас будемо дивитися, що буде далі. Потихеньку вони вже доходять, потихеньку мої хайпери сплять, понімаєш? Стає набагато складніше. Стає прям в рази складніше. Щас побачимо, як ми будемо дефатись. Щас реально побачимо, як ми будемо дефатись. Головне, ще ж цього хайпера ще підкачати. Так, останній хайпер викачаний на максимум. Тепер треба трошечки підзбирати грошей, щоб поставити нових хайперів. Уже потихеньку режим починає лагати, сімдесят туалетів у мене тут стоїть, багато хайперів тупо спить. Оце, в принципі, основна проблема. Так, глічі пошурували, але глічів добре, кстати, контрять оці павуки, поняв? Ну, диви, ось один уже пройшов. Мені би задефатись якось. Міні-сігма застанив одного, вже перестав станити. Кнопку я не можу поста... не можу активувати кнопку просто. Диви, чуваки проходять. Чуваки проходять. Надо продати чела, поставити його тут. Отако. Я розвернув вроді. Но все одно, все одно ерунда. Все одно ерунда прям повна. Все одно ерунда прям повна, ми програли. Получається, сто четверта хвиля в нас була. Дошли ми тут, рахує, до дев'яносто восьмої. Ну... Блін, даже не знаю, вроді би як наче краще, а вроді би якось наче й так само. Не знаю, в чому проблема, халепа, в принципі, в самих глічах. Я думаю, що якби не глічі і виключати автоскіп, то можна було б пройти набагато далі. В принципі, це саме так. Але сам шеф, він реально чот. Хух, кенти. Коротше, дійшли ми все-таки до сто четвертої хвилі, і всім я дякую конкретно за перегляд. Получається, кейсів у мене ще трошечки є, ми їх ще підзбираємо і потім відкриємо абсолютно всі, щоб було прям реально солідно. Я довитрачаю свої оці п'ятдесят вісім тисяч гемів. Можливо, а можливо, в мене й не вийде їх потратити, я не знаю, бо все-таки на відкриття уходить не так багато гемів, як здавалося. Десь, типа, ну, максимум це десь по десять тисяч гемів на серію, а це, ну, небагато. Небагато. Так що, в принципі, друзі, дякую всім за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, не забувайте закуповуватись юнітами в моєму телеграм-магазині. Ви можете купити як юнітів із цієї гри, так само можете купити юнітів зі Скібіді Тавердефенса. В общем, всім пока-пока.